Сьогодні Липовецька самооборона і Турбівська самооборона робить попереджену акцію. Ми попередили начальника відділу культури Терлецького, що він повинен подати заяву на звільнення. На нього є багато скарг. Написали 7 чоловік, це працівників його. Ми зробили раду самооборони, визивали цих жінок і визивали Терлецького. Терлецький демонстративно не прийшов. Ці жінки дали під камеру показання. Показання були записані, тобто це люди, які не бояться і які сказали страшні речі на цього керівника. Сьогодні ми підійшли, чисто попереджену акцію, просили його написати заяву, щоб не колотити в районі, щоб не було проблем. Він демонстративно втік зранку. І на сьогоднішній день ми склали акт, що людина відсутня на роботі, і чекаємо до 11:00, що він відсутній на роботі, згідно чинного законодавства, це є прогул. Звинувачення є дуже багато. По-перше, в нас є питання по бюджетних коштах, по освоєнню по культурі 12, 13, 14 рік. На підставі нашої заяви вона повинна бути складена комісія. На днях повинна бути створена комісія. Друге питання – закупівля машини, тобто дуже великий перерозход коштів, теж має бути создана комісія. По-друге, людина, ви знаєте, що відбулася 13-14 рік революція, революція гідності. У нас дуже є багато свідчень, що ця людина відправляла за гроші на антимайдан, заставляла своїх працівників їздити, агітувала за партію регіонів. Сьогодні він як лис тікає від нас і каже, що він, дескать, навпаки був на Майдані, дуже багато що робив. На моє питання предоставити факти, хто його бачив, що він робив. Він дав мені телефона, я так зрозумів, що це телефон його керівництва Вінниці. Тобто йде така насмішка, це наглость, безпреділ. Ну, люди думають, що так воно все обійдеться, вони будуть працювати на роботі. Ми маємо діло з начальником культури, безкультурним начальником культури. І ми зробимо все для того, щоб він написав заяву і на його місце робила гідна людина. Це на сьогоднішній день це попередження акція, яка повинна показати всьому районі, що є самооборона, це представники активісти Липовецької самооборони і Турбівської самооборони. У нас є досить людей, біля 150 чоловік, але ви сьогодні бачите, порядка від 40 до 50 чоловік було. Це не тільки питання по Терлецькому, я думаю, що це резонанс прийде в районі. І багато дехто керівників, які сьогодні ще працюють на роботі, зрозуміють, що їм треба піти. Піти спокійно, не чекаючи людського гніву.
Ми приїхали з Турбова, наша організація «Право і порядок» по Приглашенню, будемо говорити, Липовецької самооборони приїхали підтримати акцію. Перед цим по поводу Терлецького можу сказати, що були звернення до голови держадміністрації, було подання йому, після чого було подання в прокуратуру, так і відповіді немає, мір ніяких не прийнято. Було звернення також, щоб відчитали за кошти, які виділені на будівництво. Відповіді конкретної не дали, дали відповідь по зарплатах. Ніяких мір не приймається і при новій власті. Як було бардак, так і досі продовжується. Люди, виходить, що люди гибли, не знати за що. Так що ми приїхали підтримати, зробили попереджувальну акцію. Якщо не зроблять виводи, будемо приймати міри далі.